Всім привіт! Це буде найкоротше відео на моєму ютуб-каналі про гроші з дуже незвичної сторони. Я маркетолог за вищою освітою, і зараз я також отримую психологічну освіту і провела десятки проєктів для жінок про реалізацію, про маркетинг, про продажі, про енергію, про стан. В принципі, все як у всіх. <laughs> І хочу вам сказати дуже цікавий інсайт, який стрельнув мені в голову в день, коли я сиділа в закладі в Тернополі, в батьків в гостях. І в мене був стан такого спустошення, наче от мені чогось було мало, я відчувала якусь жадібність всередині себе до часу, до світу. Дуже рідко я буваю в цьому стані, але буває. І всі ми там час від часу зустрічаємось. І в цей момент в заклад, який називався Карма, Карма Кава, зайшла бабуся. Вона попросила у персоналу гроші. Вона була так бідно-бідно вдягнута, така трохи недоглянута, але з дуже добрими очима. І персонал сказав, що бабусю, ми вас просили сюди не приходити, ми ще самі сьогодні нічого не заробили за день. І я їх прекрасно розумію, мабуть, бабуся заходить часто. І вона вже виходить, і в цей момент в мене з'являється такий імпульс. У мене була тоді готівка, що є великою рідкістю, тисяча п'ятсот гривень, і тисяча мені ще була потрібна. І я вибігаю за цією бабусею, даю ці п'ятсот гривень. І в цей момент дарування, віддавання я розумію, що мій стан оцього недостатку, наче чогось не вистачає, ніби я щось не встигаю, він розчиняється. І я зрозуміла, що нам в житті і в реалізації, і в стосунках, і в проявленні в блозі, в соцмережах ем, заважають дві якості. Всього дві якості, які я е, бачу у різних формах практично в кожної жінки, яка зі мною взаємодіє, і в мене вони теж були і ще деколи є суперактивно проявлені. Це жадібність і це гординя.
Жадібність до часу, до можливостей, до грошей. Вона може проявлятися навіть в тому, що ми хочемо кожен відрізок свого життя зробити якимось суперпродуктивним і насиченим. Нам незвично перебувати в стані буття. Нам хочеться завжди бути в стані діяння, в ефективності. Нам здається, що коли ми не робимо, нас не існує. Хоча це не так. Бо дихання – це вже робіння, і це вже про вибір життя. І жінці дуже важливо в своїй реалізації ем, вміти бути пасивною. Тобто проявитися і дати простору підписникам, людям проявитися взаємно до тебе. Побачити, чи цей рух взаємний, чи взагалі туди я йду. Так, деколи потрібно зробити більше кроків. Але якщо ти будеш постійно крокувати, ти не зрозумієш, чи взагалі туди, чи в тій ніші, чи таку форму контенту я створюю, чи живу я дійсно в своїй країні, де мені комфортно. М-м. Хм. І окрім того, що в момент, коли я дала бабусі ці гроші, вона мене поблагословила, як всі західноукраїнські бабусі, я відчула себе дуже багатою, тому що коли я віддаю, я нагадую собі, що в мене є. І це насправді великий лайфхак. Коли я відчуваю себе навіть емоційно спустошеною, я часто беру телефон і починаю записувати подкаст, відео або накидувати якісь ідеї своїм клієнтам. Я починаю створювати, ділитися. І в цей момент я розумію, що хм, так я просто забула, скільки всього в мене є, скільки ідей є, скільки інформації є. І коли хочеться впасти в те, що я маленька, я жертва, в мене всього мало, мало грошей, мало можливостей, мало любові, почни віддавати, і щоб побачити, чим ти наповнена всередині. І потім, так як цей заклад називався «Карма», зі мною сталася справжня причинно-наслідкова карма. Карма балансу. Тому що карма – це не щось дуже позитивне чи дуже негативне. Карма – це просто вирівнювання всього. Де є перекос, де є зацикленість, або де є надмірна присутність, або де є відсутність, карма прийде і через ситуації, людей, події все вирівняє.
І я пішла на масаж в той день. І завершився сеанс, я йду оплачувати, мені кажуть: ой, а ви знаєте, наша власниця проходила ваш проект. Їй дуже сподобалось, і вона попросила зробити а, це для вас подарунком. Ви не оплачуєте цей сеанс. <laughs> Я чомусь зараз згадала, колись в лекції розказувала про ефект жирної сосиски. Не знаю, до чого це тут, але ефект жирної сосиски – це про те, що... або сардельки. Коли ти проколюєш її вилочкою з одного кінця, жир може вистрілити е, посередині або з іншого кінця, не з тієї точки, де ти проколюєш. І це про те, що коли ми десь віддаємо добровільно, не очікуючи, тому що як тільки ми очікуємо взамін, це вже не віддавання. Це вже стратегія. А стратегія так не працює у всесвіті. Стратегія для іншого потрібна. А ми там, десь віддали, отримали зовсім з іншого місця, неочікувано, спонтанно. Там, десь я вклала багато ресурсу в контент, в створення класного матеріалу для аудиторії. А там оп, і мені якась моя знайома вирішила просто так зробити рекламу, тому що їй щиро сподобалося, вона виставила там скрін якогось мого подкасту. Там я е, вирішила своїй клієнтці чи підписниці щось подарувати, а, а там інша моя клієнтка прислала мені картину і великий букет квітів. Чи знала я так, що, чи знала я, що так буде? Ні. Але коли ти віддаєш, ти завжди стаєш багатшим. І з жадібності виводить лише дарування. І ми зараз з вами зробимо одну дуже класну практику. Але перед тим я запрошу вас на проект «Жінка і гроші два нуль». Минулий потік пройшло двісті десять жінок з неймовірними подіями в житті, результатами. І це проект, де ми будемо говорити про жіночу реалізацію, природні активи, як створювати гроші, яким саме способом тобі це робити, з якого стану, з якої енергії, які інструменти, тверде, м'яке, матерія, духовність і як це робити природньо для себе, і як не впадати в перекоси ем, купа ідей, нуль дій, або дофіга дій, але відчуття, що я какашка, все одно мене ніколи не покидало. Або втрата своєї жіночої природи. Тому що насправді я вважаю, що реалізація, правильна, природня реалізація робить жінку значно жіночнішою.
і сексуальнішою. І ми будемо з вами це розвивати. А, і п'ятого червня о вісімнадцятій нуль нуль я проведу вебінар, де дам вам кілька стратегій і технік. Все буде в телеграм-каналі, посилання буде під цим відео. Обов'язково приходьте на проект, на вебінар, на віп роботу зі мною, і буде вам добре. І мені теж буде добре. Кожен буде на своєму місці виконувати свій функціонал. Тепер робимо практику. На проєкті буде дуже багато технік, практик, які реально змінюють стан, а з цього стану можна робити іншого діапазону дії і в цілому по-іншому бачити все, що відбувається з вами. А, закрийте очі і оцініть, скільки всього зараз у вас є. Дайте цьому таку адекватну оцінку. Роздивіться, що у вас вже є у різних сферах життя. В роботі, в стосунках, в соцмережах, в здоров'ї, в сексуальності. І зараз фокусуйтеся на фінансах, на грошах. Чи задоволені ви тим, скільки у вас зараз грошей, яка у вас фінансова подушка? Чи є там відчуття свого місця, реалізації, безпеки? Відчуття, що все так, як має бути, і всього дуже багато, і все для мене. Якщо здається, що мало або недостатньо, побачте це і побудьте теж в цьому стані. Ця адекватність необхідна для руху туди, куди вам хочеться. Але рухатися ми з дефіциту не будемо. <laughs> Тому що рух з нестачі примножує нестачу. І зараз уявіть якусь близьку вам людину, в якої є зараз певні фінансові проблеми, або вона не до кінця реалізовує свій потенціал. Побачте образ цієї людини, ваш родич, друг, чоловік, подруга, клієнтка, батьки чи просто хтось знайомий. І зараз від свого серця, живота і горла три точки – живіт, серце і горло. Три наші сильні енергетичні центри, які дуже сильно відповідають за фінанси. І з цих центрів направляйте ресурс людині, яку ви уявили. Направляйте світло, направляйте силу волі, віру, ідеї. Я вірю в тебе. Ти великий. Ти можеш помилятися і продовжувати. Твоя діяльність, знання потрібні світу. Грошей дуже багато, і ти можеш їх брати в тій кількості, в якій тобі потрібно. А гроші приходять до тебе природньо і легко, тому що ти на своєму місці в системі. І направляйте цій людині все багатство. Направляйте їй гроші, направляйте любов. Дихайте, пропускайте через тіло. І коли ви направляєте, помітьте, що у вас це все вже є всередині. Якщо ви можете дати це іншій людині, значить, ви цим вже наповнені. І це вже ваше багатство.
Я віддаю це нагадування, що в мене є. І коли нам складно направити це на себе, ми завжди можемо направити це на інших людей. І це буде нас розширювати. Це не для того, щоб доказати, що я класна, надихаюча жінка-муза, або хочу, щоб батьки мною гордилися, тому буду їм скидати кожного місяця гроші на карту. А це я це роблю, тому що в мене дійсно є, і я люблю дарувати. Я відчуваю, як це мене розширює. Хм. Знаєте, комусь легко віддавати, але складно приймати. А acceptance, карта, яку я сьогодні витягнула, метафорично, я на проєкті буду їх теж кожного дня витягувати. Не для обмежень, а для фокусу дня і для концентрації і нагадувань. А, вміння приймати настільки ж впливає на присутність чи відсутність грошей, як вміння проявляти. Що з того, що я вмію круто продавати себе, якщо я відчуваю почуття провини, коли клієнт мені платить, або мені так складно нести відповідальність за результат і виконувати свій функціонал, що я краще відмовлюся і залишуся на безпечнішій, гіршій посаді, тому що я падаю в маленьку дитинку. А це вже про гординю. Хм. І так часто жінки діляться зі мною, що ой, мені там страшно виставити цей сторітелінг. Я кажу, тобі не страшно. Ти просто боїшся, що ти зараз виставиш, тобі хтось напише ось такий самий коментар, або що ніхто не купить після цього конкретного сторіс, і що це вдарить по твоїй гордині. Як це з тобою могло таке статися? Або нам складно зробити ребрендинг, або змінити нішу, і ми в цій застоявшійся, процвившій вже, процвившому позиціонуванні засиділися, тому що, ну як це я зараз зміню позиціонування, і я там не буду такою впевненою, ще буду помилятися, це мене будуть менше любити, так? Це я не зможу підтримувати свою якусь роль.
І ми вибираємо грати, а не жити, тому що гординя нас не пускає. Як це я зараз попрошу у інфлюенсера навіть за гроші зробити мені рекламу? А якщо він мені відмовить, а я не переживу цієї відмови, тому я і писати не буду. А якщо зараз мою ідею відхилять, краще я цю ідею а, залишу всередині, вона мене буде а, просто руйнувати, як язва, як виразка всередині, а, зато я не отримую відмову ззовні. Просто ця ідея стане зайвим кілограмом або зайвим днем тривожності. Тому вам дуже рідко страшно. І дуже часто це гординя або жадібність. Що вам легше приймати чи віддавати? Ось таким питанням я вас залишаю. І напишіть, будь ласка, на нього відповідь в коментарях. І чекаю вас на вебінарі, на проєкті «Жінка і гроші». І обов'язково підпишіться на цей канал, поставте сердечко, ой, палець вверх, просто людина, інстаграму. І пам'ятайте, скільки всього у вас вже є. Як я завжди кажу, де є відсутність, там є присутність. І часто жадібність ще про те, що нам, в нас немає звички бути вдячними. Через те, що я не вмію дякувати, я обезцінюю те, що є, і я постійно за чимось женусь. А коли я за чимось женусь, воно від мене втікає. Особливо гроші.